Давайте дивитися наступний тур. Наступний тур дуже цікавий, восьмий тур. Отже, Волинь в п'ятницю відкриває, Волинь, Ворскла відкривають цей тур. Олімпік, Карпати, Зоря, Говерла, Чорноморець, Донецький Металург грають в суботу. Іллічівець, Дніпро, Металіст, Металург Запоріжжя, Динамо, Шахтар. За рішенням дирекції Прем'єр-ліги повинні грати в неділю. Ну, ми зараз чули і бачимо, що, в принципі, йде мова про те, що, мовляв, головний тренер збірної України Михайло Іванович Фоменко звернувся з проханням перенести поєдинок «Динамо-Шахтар» для того, щоб команда якомога краще підготувалася до дуже відповідальних поєдинків проти Білорусі і Македонії. Правильно, наскільки я розумію? Ну, наскільки я розумію, правильно?
Ну, это вопрос. Ну, конечно, правильно, да.
Правильно.
Правильно, да?
Я от просто не можу зрозуміти. «Динамо» грає домашній поєдинок в Лізі Європи проти Стяуа, Шахтар грає домашній поєдинок Ліги Чемпіонів проти Порту. Натомість Дніпро, який так само грає в четвер, грає виїзний поєдинок проти Сент-Етьєна. І Металіст так само грає у Бельгії виїзний поєдинок. Чому не переносити їхні поєдинки так само? Чи вони не представляють збірну нашій команді? Чи в них збірники трохи інші якісь? Чи, можливо, думають, що по матчах чемпіонату суперники Металіста і Дніпра будуть берегти ноги своїх збірників? От я просто не зовсім можу зрозуміти, чому виводять якраз саме цей поєдинок. Динамо, Шахтар, а інші?
А чего вопрос не задаете «Шахтеру»? Чего вы задаете вопрос «Динамо»?
Я не задаю питання, я задаю питання зараз.
Я был в кабинете у президента футбольного клуба «Динамо».
Олександр Олексійович, я і вам питання це. Олександр Олексійович, я і вам це.
Я был...
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, я і вам це питання не задаю.
Да, я слухаю.
Зараз це питання задається, в принципі, всім. Я з величезною повагою ставлюся до Михайла Івановича Фоменка щиро і готовий, ну, зрозуміти його мотивацію. І, напевне, знаєте, ніхто зараз не закине в тому, що ми десь там упереджено ставимося до матчу національної збірної. Але знову ж таки, чому один поєдинок? Якщо переносите, переносьте три. В Дніпрі так само люди прилетять і вони повинні будуть зіграти поєдинок проти Іллічівця. Металіст повинен грати з запорізьким Металургом. Поєдинок достатньо серйозний. Чому мова йде тільки про поєдинок «Динамо-Шахтар»? Або не переносьте взагалі. Весь світ грає, вся Європа грає. Я собі слабо уявляю, що перенести би поєдинок Реал Барселона. Ну слабо, Олександр Олексійович. По-перше, по-друге, я от хочу сказати, там було пораховано, що 4 дуже важливі поєдинки зіграють футболісти, які будуть виступати в збірній, і футболісти, які грають, от, що ніби Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, матч чемпіонату, потім так само ще два матчі за збірну України, правильно? Так давайте ще звернемося до УЄФА. Попросимо, щоб УЄФА перенесло матчі Ліги Європи, Ліги Чемпіонів.
У нас монолог или диалог? У нас монолог или диалог?
На даному етапі. Давайте, давай. Ви готові відповісти?
Да, естественно. Я был в кабинете у президента, когда он сказал, так сказать, когда только слухи еще были о том, что возможны какие-то переносы.
Давайте, Олександр Олексійович. Я перепрошую.
Он сказал, никаких переносов, мы готовы играть с «Шахтером». На второй день, на третий у Реброва достаточно количество квалифицированных футболистов для того, чтобы выходить и играть с «Шахтером». Точка. Все вопросы, так сказать, не к футбольному клубу «Динамо Киев».
Ну що ж, подивимося, подивимося, але в принципі, знову ж таки, якась певна упередженість присутня, якщо воно відбудеться.
Пожалуйста, к Михаилу Ивановичу.
Будемо сподіватися, що все-таки буде збережений спортивний принцип.